Ви вже написали, блядь. Хай ваш этот редактор мордатий, блядь, іде і служить, блядь. А то сидить там херньою страдає, блядь. Зараз ми запропонували посаду замкомбрига, я б даже не задумувався, побіг би. Зам ТЦК це не моє, це хріново так. От зараз оцей запустили процес від 18 до 20 років, мільйонниками ми їх називаємо. Ну, я дітей відговарюю від того. Відговарюю від цього, кажу, ну, скажу правду, кажу, хлопці, вам прийдеться служити в м'ясних бригадах. Я кажу, там живучість особового складу дуже низька. А син у мене, а це в цьому році закінчив Львівський торгово-економічний університет і зараз чекає, щоб його наречена закінчила півроку. Ну, я його не пущу. Не пущу в армію, це все, вже хватить.
Відскануй його.